Цей тиждень путівник сніданку провів в Умані. Сьогодні мандрівка завершується.
Життя Умані Прочанської вашій увазі.
Цей єврейський квартал в Умані називають маленьким Ізраїлем. Тут живуть брацлавські хасиди, послідовники вчення іудейського проповідника Рабі Нахмана. Течія ортодоксальна виникла понад двісті років тому. Хасидів ви завжди впізнаєте за традиційним чорним вбранням та довгими пейсами. Голити скроні їм забороняє віра. В єврейському кварталі навіть назв магазинчиків або ж оголошень українською не побачиш, лише іврит. Наприкінці свого життя Рабі Нахман переїхав саме до Умані і тут заповідав себе поховати. Щовересня сюди звідусіль приїздять десятки тисяч хасидів помолитися біля мощі святого та відсвяткувати іудейський Новий рік. Ось саме те місце, куди з'їжджаються десятки тисяч паломників з усього світу – Уманський пантеон. Вхід суворо для чоловіків окремо, для жінок окремо.
Каждый человек вообще-то в мир хотя бы раз в жизни должен сюда приезжать, дотронуть э, камень там, где похоронен Раби Нахман.
Шимону Бускіло пощастило жити в Умані. У пантеоні Нахмана він має змогу молитися щодня.
Я очень благодарю Бога, Бога о том, что Он дал мне такой шанс жить э, возле э, такой праведник. Это действительно святое место.
Дорога поблизу пантеону розділена жовтою смугою. Це для коенів, прямих нащадків первосвящеників. Заходити за неї їм не можна. Релігійні канони забороняють ступати там, де є мощі, кістки або ж кладовища, щоб не осквернитися.
Меня, допустим, можно, я здесь могу проходить, а, а коэнов, вот, им, допустим, проходить здесь можно, а приступить сюда нельзя. Поэтому они проходят здесь и заходят в мост, и через мост они заходят на могилу.
Прочани заздалегідь винаймають квартири та цілі будинки або живуть у наметах. Чим ближче житло до могили Рабі Нахмана, тим дорожче.
Квартира в этой, э, в этой дом сто двадцать — сто тридцать тысяч, а в этот дом уже восемьдесят тысяч.
Також ціна залежить і від поверху. У шабат хасиди ліфтом не користуються. Натискати на кнопки теж робота, а у суботу – день відпочинку. Християнин, мусульманин чи іудеї – усі тут як велика родина, а місцеві навіть чекають на приїзд хасидів.
Каждый день, как я выхожу э, из дома на улицу, первый вопрос: Шимон, когда приезжают хасиды? Туризм — это хорошо для всех.
В асортименті сувенірної крамнички багато нетрадиційних для України дрібничок.
Амулеты для людей, которые верят.
Тут навіть закривають очі на розрахунки в іноземній валюті. Шекель поза конкуренцією.
דולר, יורו, גריבנה, שקל, ישראלסקי.
Цена тридцать шекелей.
За гривны можно купить?
Конечно, ну вроде да, אפשר לקנות בגריבנה.
אה?
אפשר לקנות בגריבנות.
כן.
Change money.
Купа речей, які навряд чи б вдалося продати у сусідньому містечку.
Иудаизм, он должен помыть руки именно с крышечкой. Сначала на правую руку, потом на левую руку.
Так заведено робити перед трапезою.
На полотенце написана вот эта молитва, которую должен произнести, как он, тот момент, как он моет руки. Аль нетилат ядаим, то есть э, за умывание рук.
За омывание рук.
Руки.
Цінні сувеніри тим, що освячені на могилі Нахмана.
האש שלי תוקד עד ביאת המשיח במהרה בימינו אמן.
Мій вогонь буде горіти до приходу Месії, так заповідав рабі Нахман. Цей вогонь символізує його вогонь.
Навідатися до пантеону Нахмана хоча б раз у житті хасиди радять не лише іудеям. Святиня, неважливо, іудейська, християнська чи мусульманська, намолене місце. І тут раді усім.